Пропав безвісти заступник голови Волинської ОВА Юрій Гупало. Куди подівся чиновник у Білому домі, ні пари з вуст. Наші джерела кажуть, що днями у Гупала проводили обшуки. Буцімто чиновник вирішив звільнитися. Що розказують його колеги? Чи не сталася яка оказія, що посадовець раптово не з'явився на роботі, з'ясовували наші журналісти.
Як розповіли нам злі язики, у правоохоронних органів намічається дуже багато запитань до заступника голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Гупала. Сьогодні заступника голови у цих стінах ніхто не бачив. Він неначе кудись пропав. І, як кажуть ті самі злі язики, схоже, Юрій Гупало знайшов компромісний варіант і написав заяву на звільнення. Як крізь землю провалився, табличка на дверях кабінету є, а його нема. Куди пропав Юрій Гупало, наче ніхто й не знає. Колеги ніби й зовсім не хвилюються за долю заступника голови. На годиннику 10:40, але в приймальні кажуть, що сьогодні ще не бачили заступника голови облдержадміністрації пана Гупала. Чому його немає на робочому місці?
Це в наш відділ кадрів питайте.
Чи то правда, що він звільнився?
Я не знаю, мені такої інформації не надавали ще.
А коли ви його бачили востаннє? Вчора він... В п'ятницю він був на роботі, так?
П'ятницю.
А сьогодні не дзвонив, не казав?
Все в кадри. У нас кадри веде табель робочий, і вони знають, чи він звільнений, чи ні.
Ви можете підтвердити чи заперечити? Він написав заяву на звільнення?
До керівництва. Всі питання такі до керівництва, я не уповноважена давати ніяких ні коментарів, ніяких пояснень.
Навіть заступники і ті не знають, де подівся Юрій Гупало. Якщо не звільнився, то може пора подавати чиновника в розшук? Ми почули таку інформацію, що він написав заяву на звільнення. Ви не чули?
Я не володію такою інформацією.
Ще й на дзвінки посадовець не відповідає. Кого не запитаємо, ніхто не бачив, ніхто не знає, де він.
Кадри, зверніть, будь ласка.
Може, вже йому десь повістку дали і десь відразу в ТЦК забрали чоловіка.
У нас кадри призначають на роботу і звільняють, будь ласка. Все в кадри. Я не можу.
Але ж він, ну, ви ж у приймальні, ви у приймальні, у нього так.
Ну я не була, я розумію, так. Мені сказали, що він буде пізніше.
А з ним не говорили, не знаєте, де він. Бо ж півдня ніхто не бачить, де пропав чоловік.
Він не пропав, він є, і після обіду буде.
І він працює.
Я не можу вам сказати. Я про звільнення не бачила розпорядчих документів.
Але чули таку інформацію?
Ну, то в нас багато що говорять.
Таке враження, що ми вже самі більше переживаємо. Може, треба шукати чоловіка, може де...
Да? Не треба шукати, не треба нікого шукати, всі знайдуться.
І навіть в прес-службі ні пари з вуст, куди пропав Гупало. Отак трудився чиновник, трудився, не прийшов на робоче місце, а шукати ніби й не спішать. Чи то правда, що він написав заяву на звільнення?
Я не знаю нічого про це. Я чула це ще з п'ятниці. Я про це нічого не знаю.
Ви чули про це ще з п'ятниці?
Мені дзвонили журналісти, ви чи хтось, я не знаю хто, і запитували те ж саме. Я ж сказала, що я не знаю.
Тобто ви з п'ятниці, сьогодні вже понеділок, вже скоро 11 ранку, і ви не дізналися? Журналісти запитують таку інформацію Заступник голови.
Мені Коли скажуть це офіційно, коли скажуть офіційно про це, я буду знати, що казати. Мені про це нічого ніхто не казав.
Злі язики кажуть, що до посадовця нібито приходили з обшуками. Наші джерела повідомили, що, схоже, ось у цьому маєтку мешкає заступник голови облдержадміністрації Юрій Гупало. Буцімто днями у заступника голови проводили обшуки. Як подейкують у правоохоронних колах, уся ця катавасія зав'язалась через ймовірне сприяння у перетині кордону за допомогою системи «Шлях» під виглядом волонтерів благодійного фонду «Віримо в Україну», котрий заснував Гупало. Стверджувати нічого не беремося, але свого часу на запит журналістам у військовій адміністрації повідомили, що через цей фонд тільки за 1,5 роки виїхало більше 800 чоловіків призовного віку. Скільки з них повернулось в Україну, ніхто й не відслідковував. Двері фонду ми побачили зачинені. А ми шукаємо благодійний фонд «Віримо в Україну». А де?
О, какие-то там вот калитка.
Отут, де вивіска ФОП Гупало, так?
Да.
Але там ніхто не відповідає, ви не знаєте? Ой.
Ух ти, може, їх немає.
Між тим найскладнішим виявилось з'ясувати, яка саме служба мала запитання до заступника губернатора.
Це не наші працівники проводили, що це ГУНП, кажуть наші слідчі, що це, мабуть, ГУНП.
В головному управлінні Нацполіції Volyn кажуть, що їхні слідчі до Гупала теж не приходили, відхрестились від історії і в СБУ. Однак диму без вогню таки не буває і, вочевидь, є цілком логічні причини, чого посадовця, який кілька днів прогулює роботу, не шукають колеги. Можливо, сам посадовець нарешті вийде з підпілля і пролє світло на своє загадкове зникнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.